Затулимо в першу благодільну, яка називається Second Hand London. Може, там щось буде. І так, друзі, вийшов я з того секонд-хенда, і вийшов я все-таки не пустий. Нам пощастило, що ми абсолютно випадково потрапили на завоз.
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different.
Вітаю, друзі, це канал Вторинний. Ми з вами збираємося в Польщу. Куди? В Польщу, так. Коротше, тема така. В мене виникли деякі особисті питання, мені потрібно поїхати в Польщу на чотири дні. Я, коротше, подумав, а чому б не захватити GoPro-шечку і пробігтися по польських секондах, подивитися, що там до чого взагалі. Інколи я отримую такі коментарі, що у вас там жирно в Англії, а в Польщі взагалі нема що ловити. Ні на секондах, ні на барахолках. Тому ми їдемо в Польщу, щоб або підтвердити цю теорію, або спростувати. Залежить від нашої удачі. І знаєте, я заплатив за білет в дві сторони, купив білет на літак тридцять п'ять фунтів, це там чисто з е, малесеньким рюкзачком, без місця, ну чисто варіант бюджетний. Я, знаєте, що подумав? Було б круто знайти якусь річ на польському секонд-хенді, купити її, приїхати в Англію і продати на eBay і відбити білети тридцять п'ять фунтів. В принципі, місія цілком реальна. Що ви думаєте, получиться таке чи ні? Я думаю, можливо, получиться, як мінімум має бути цікаво. Тому погнали, але перед початком перегляду попрошу вас обов'язково перевірити підписочку. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, там зовсім трошки не вистачає вас до двох тисяч підписників. Поставте лайк автоматом, буде цікаво, я стараюсь. Це буде відео в форматі такого трошечки, можливо, влогу, можливо, трошки секонду, щось намішано, можливо, покажу готель, можливо, покажу якісь кафешку, якийсь ресторанчик. Не знаю, я пробую, вчуся, знімаю так, що буде цікаво. Поїхали! Бам-бам-бам! Ми з вами вже в дорозі, потихеньку біжимо вже на першу, е, на перший поїзд до Польщі. Ми їдемо в аеропорт, зараз я відправляюся з свого міста, потихеньку, потихеньку будемо добиратися в аеропорт, буду трошки показувати, буду розказувати. Так що погнали! Так, ми, коротше, вже в Ноттінгемі, місто Ноттінгем, е, оп, Ноттінгем. Ми чекаємо на наступний поїзд, електричку і будемо двигати далі. За переліт я заплатив до Польщі з Лондона до міста Вроцлав у дві сторони тридцять п'ять фунтів дві сторони. Коротше, сімнадцять фунтів там одна сторона. А щоб доїхати до аеропорта з мого міста, де я живу там, то невелике місто, е, я заплатив п'ятдесят. Такі ціни непогані. Коротше, е, поїзд в Англії взагалі не дешева штука. Коротше, я вже в аеропорту. Петляємо на вроцлавський літак. Треба ще зачекати три години, але нічого. Да, тут в Лондоні, звісно, busy сьогодні. П'ятниця, багато хто куди летить, того багато людей. В принципі, в аеропорту завжди багато людей. Ну нічого. Так, коротше, ми вже чекаємо. Ось на тому самцю, походу, на тому від Ryanair ми полетимо. Все, ми на місці, братва. Ну що, братва, ми вже женемо. Будемо шукати якісь знахідки, щось показувати вам, щось розказувати. О, я вже бачу які шмотки. Так, по карті ми тулимо. Ще туди тулі, блін. А, я не туди взагалі пішов, я там повернув. Коротше, це субота, блін. Прям максимально тихо, ранок, суботи взагалі. Людей по мінімуму. Зараз вже десь на годиннику пів на дев'яту. Ну, такое. Звісно, я вам не буду розказувати про якусь архітектуру, тому подібне. А ми будемо шукати секонди. Так що погнали. Ну, нормально. І так, друзі, я вже на місці, хотів сказати на нашій барахолочці, але ні, сьогодні у нас буде секонд-хенд. Це перший польський секонд-хенд, який потрапився на моєму шляху. Знайшов я його чисто випадково по Google картах. І що сказати? Практично пустий. Не знаю, наскільки голого і пустого секонда я давно не пам'ятаю, навіть з часів, коли я ходив по секондах в Україні. Нічого немає, взагалі ніяких брендів, навіть базових брендів по типу Nike, Adidas, там Puma, Reebok немає. Якісь просто незрозумілі бренди. Я не знаю, що тут можна буде взяти. І знаєте, Коли я заходив, подивився, ну ціни прям якісь дуже низькі для секонда. сім злотих одна річ. Це прям дуже дешево. Я не знаю, от звідки вони беруть ці речі. Не дивно, що тут нічого немає. Як виявилось далі, сьогодні субота і сьогодні ще й день оновлення товару. Чисто завоз, коротше, сьогодні. Це перший у нас польський секонд-хенд на нашому шляху. Далі ми щось знайдемо покраще. Ну реально. Прикол в тому, братва, що це сьогодні новий товар. Вообще нічого нема. Максимально дивно, якщо чесно. шістдесят. І відразу всього за декілька метрів наступний у нас секонд-хенд. Сьогодні теж у нас по шість п'ятдесят за річ. Це вже не день завозу, але й теж ціна дуже і дуже лояльна. Можливо, щось нам попадеться. Хочеться знайти хоч одну стоящу річ, яку можна показати хоч вам на камеру. Не обов'язково купити і перепродати і заробити. Просто хоч щось показати. вісімдесят відсотків якісь світера, футболки, ноунейм бренди. Не знаю, звідки воно береться і чому тут наскільки це погано розвинено. По факту, по карті секонд-хендів багато, але в той же час вони пусті і сенсу ходить по них прям, ну я не, не бачу. Якби я тут жив і ходив по цих секондах, то я б точно не займався би перепродажею. Ви тільки погляньте. Просто нема що показати. У нас в Україні, наскільки я пам'ятаю, там на євросеконд-хенд в останні, передостанні дні завозу заходить, все рівно висить якась Пума, якийсь Adidas, якісь взуття убите, але брендове, якісь бренди ще висять. Тут взагалі нічого немає. Jack Jones — це, напевно, максимальний бренд, який я знайшов на цьому другому секонді. Ну, такі лахи. Такі лахи, що капець.
Вообще нема що показати. Сьогодні субота, всі секонди магазини до двох годин все вже закрито. Капець. І так, братва, треба показати вам свою берлогу. Де я мешкаю. Зняв, коротше, я готельчик е, на чотири дні. Чисто такий пацанська берлога. По-другому не скажеш. Розказую, що є. Є телек, є духовка. Ось, духовка моя, бо сьогодні неділя закрита, все. Два кресла. Ну, я не знаю, що ще треба для успішного блогера, для проживання. І просто ця репродукція. В принципі, кімната максимально мала, але максимально бюджетна. Заплатив за чотири ночі дев'яносто чотири фунта. І, ну, типа, можна... Прикол в тому, що є ще свій душ і туалет. Я єдине, що я шукав, щоб був свій душ і туалет. І ось видок з вікна. В принципі, це самий-самий-самий центр. Ось там. Там, коротше, ці площа, все там благодійні ці, коротше, стара архітектура. Стара архітектура. Ну, в самому-самому центрі. Для мене був важливий пункт при пошуку. Я шукав в центрі, і щоб був душ і туалет свій. Саме важливе. Ну, в принципі, нормально. Я вже справився за два дня, в принципі, своїми планами, які хотів тут зробити. Окрім одного, ніфіга не знайшов щось на секонді. Нема що показати. Я дуже надіюсь на завтра, що завтра ми десь до обіду, понеділок вже нормальний робочий день, ми б їхали в суботу, блін, не було тих секондів, що завтра зможемо щось толком пробігтися. Я там вже виписав. Прикиньте, є секонд Лондон називається, англійський одяг. Ну, я обов'язково маю туди завтра поперти. Я не знаю, якщо не туди, то куди. Других варіків я не знаю, де можна щось нагрити. Прям дуже убого. По поводу, що стосується секондухи, то убого конкретно. Але завтра все вирішиться. Думаю, що з жанайки ми точно знайдемо, я вам покажу. Ранок добрий, братва. Тулимо в першу благодільну, яка називається Second Hand Лондона. Може, там щось буде. Я на це дуже надіюся. У мене сьогодні на весь день великі плани. Погнали.
There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back, and we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they ask me, How we leveled up without us getting stuck. We just muscled up. This game spin no one. Gotta tighten up, gotta muscle up. Or you will get stuck in this game. Or you will get stuck in this game.
Так, сьогодні у нас вже другий день, як я казав вище, понеділок. Сьогодні у нас мають бути вже відкриті секонд-хенди, основні, і працювати цілий день. І перший секонд-хенд на нашому шляху — це секонд-хенд Лондон. Я наскільки зрозумів, я речі десь прибувають з Великобританії. Людина, яка проживає в Великобританії, я надіюсь, що тут має бути щось жирне. Яке ви знаєте, я знаю по моєму каналу, по барахолках, по цих англійських секонд-хендах, в них доволі такі жирні речі продаються на секондах і можна реально йти. Надіюсь, тут буде не гірше. Перше, що знаходиться якась футболочка від Nike, ну це вже радує, ми хоч знайшли вже базові бренди, такі як Nike, це вже непогано, значить має бути іще щось. Давайте погортаємо, подивимося, що нам ще вдасться. Але погортавши трошечки курточки, я зрозумів, що навряд ли щось з цього виросте цікаве. Знову такі базові бренди ейч енд ем, Seller, Primark, ну це прям дуже дешеві бренди. В Англії Primark це найдешевший мас-маркет. Дешевше нього, ну я не знаю. Інколи вживані речі в секонді в Англії коштують дорожче, ніж нові речі від Primark. Primark це взагалі прям дуже-дуже дешевий бренд.
На жаль, сьогодні в нас теж нічого цікавенького тут не вдається знайти. Чомусь, не знаю чому, але прям дуже і дуже сумно. Так, є якісь покупці, в основному покупці жінки, тут більше жіночого одягу, якісь куртки, пальта, ну, не знаю, на чому взагалі польські ці бариги заробляють. Секонд з Лондона теж нас взагалі не порадував. Я не знаю, там навіть базового нема, там просто нема що показати. Є в мене ще один варік. Така толпа. Короче, братва, біжим в секонд, а я бачу, якась толпа стоїть за нього, може там завозик? Було б прям би дуже хорошо, якби там був завозик. Погнали, глянемо. Так, наступний секонд-хенд у нас, і тут ми випадково потрапляємо на завоз. Оце вже має повернутись удача до нас спередом. Я чисто йшов, я знав, що там по карті сьогодні буде секонд-хенд. Я йшов і дивлюся, бачу, стоїть толпа, без десяти дев'ять, і я відразу зрозумів, що буде тут завоз. Ми зайшли з усіма, я зайшов останній, не толкався, побіг на курточки, як ви бачите, і давайте шукати, що тут у нас. Сказати чесно, прям не сильно, навіть і в завоз. Я так погортав, погортав. Єдине, що я знайшов, це пуховик від Puma, білий, там довгий, ви побачите його на відео.
Один період часу я жив в Польщі, я жив в дуже маленькому місті, і там не було секонд-хендів таких великих, там був один такий маленький крамничка, можна сказати, приватна. Власник той крамниці був і продавцем, був якийсь поляк, він був пенсіонером, і наскільки я зрозумів, це і був такий маленький бізнес. сімдесят відсотків одягу в тому секонд-хенді це був жіночий одяг, але суть в тому, що свій одяг він десь брав в, з Норвегії, там було дуже багато норвезьких всяких аутдор брендів, і час від часу там проскакували непогані чоловічі куртки брендів Mammut, The North Face, багато бренду такого Bergans було, практично кожен день можна було знайти цей Bergans. Я там навіть брав декілька футболок від бренду Arc'teryx, в принципі, за дуже лояльними цінами. Там був завоз кожного вівторку, я завжди ходив туди, і було завжди багато взуття на Гортексі. Мамути на Гортексі, Саломони, і коштували вони на той час, це було десь у дві тисячі двадцятому році, в період коронавірусу, від п'ятнадцяти до тридцяти злотих. Прям. Я в той час купляв ці Саломони, я працював на дворі, мені потрібно було взуття, яке захищає від дощу. І, на жаль, тоді цей бренд не був такий популярний, такий як зараз. Його знали, його брали, але прям, ну, не сильно так котірували на той час. Зараз, да, він на піку своєї популярності, мені здається. Давайте все-таки поглянемо, що вдалося знайти нам в цьому секонд-хенді. Все-таки я зацепив одну кофточку, одну брендову річ на завозі, непогано, в принципі. Бачив, хлопці теж там взяли по декілька брендових речей. Ціни, звісно, не самі дешеві, але день завозу, в принципі, норм. Що ви скажете? І так, друзі, вийшов я з того секонд-хенда і вийшов я все-таки не пустий. Нам пощастило, що ми абсолютно випадково потрапили на завоз. Я йду, дивлюся, толпа стоїть людей біля того секонда. Я знав, що там буде секонд, але я не знав, що там, виходить, завоз в понеділок, якраз в той день, і якраз так попав. Е, Щоб сказати, що він прям шикарний, ну, <laughs> це нічого не сказати. Там практично нічого не було. Такого футболок трохи було. Там пацани, я бачу, якісь бариги місцеві взяли якісь там жирні штани Кохен, оце, знаєте, бренд там Якоб Кохен чи якось так. Там. Ну, в принципі, він доволі дорогий, я сам колись продавав і, ну, нормально. Це там таке жирно, що це жирно, що можна сказати, єдине, що було. Що взяв я? Показую. Що це у нас? Оп, оп. Це худець від бренду Ralph Lauren. В хорошому стані, ось прям свіжесенький, колір не вигорівший. Ну, це класичне, це худі їхнє. В принципі, нормально, заплатив за нього вісімдесят злотих. Це ось я напишу, скільки це у фунтах і скільки це в гривнях. І наша ціна продати його на тридцять п'ять фунтів дорожче, щоб відбити білети, як я говорив. Ну, <laughs> хотілося б його продати за сорок фунтів, щоб відбити десь білети. Ну, не знаю, що ви скажете. Що ви скажете, можна такий худачок за сорок-сорок п'ять фунтів продати? Я думаю, будемо пробувати на eBay. Зараз на цей бренд є попит. В принципі, ще були футболочки від Ральфа, там непогані поло в хорошому стані по п'ятдесят злотих. Чи по сорок, коротше, можна було взяти поло. Але, ну, коротше, сфокусуємося на цій темі. Так. Коротше, друзі, я вже вдома, в Великобританії. Худачок, на жаль, поки що ще не продався. Я зафоткав, закинув на eBay, на інші маркетплейси, там уже більше п'ятнадцяти вочерсів. Коротше, викинув я його за п'ятдесят п'ять, планую продати за п'ятдесят. За п'ятдесят він улетить. Просто немає часу чекати, щоб вам доказати, прикріпити пруф, що ми його продали і відбили наші квитки. В принципі, доволі непогано така вийшла подорож. Це мій перший такий досвід такого влогу second-hand travel відео. Дайте, будь ласка, якийсь актив в коментарях, підтримайте лайком. Якщо вам таке подобається, то ми ще поганяємо по Англії, по вінтажних магазинах, по секонд-хендах, по різних місцях. У мене вже наступна ціль – це місто Шеффілд. Я вже планую подорож, десь на наступні вихідні поїду вам знімати новий відосик. Е, тому, я думаю, ще буде багато цікавого у нас. Якщо прям буде бажання або прям заходитиме, можна буде погнати ближче до літа в Італію, в Неаполь, знаєте, ці хвалені, ці відомі італійські барахолки, там в них знімають ці, що там просто монклери за три копійки валяються на дорозі. Може, і туди поженемо. Головне, дайте, накидайте активу в коментарях, щоб я бачив, що вам таке заходить, вам таке подобається. Це все на сьогодні. Дякую всім, хто додивився. Це був канал Вторинний на зв'язку.